Із початку купального сезону на території Дніпропетровська зафіксовано 5 випадків загибелі на воді. Один з них пов'язаний з криміналом, інші 4 – із нехтуванням заходами безпеки. Якщо порівнювати з 2013-м, то цього року подібних випадків в два рази більше. Тож відповідні управління та Держслужба з надзвичайних ситуацій вкотре радять відвідувати тільки офіційні зони відпочинку, де дотримуються усіх вимог.
Незважаючи на досить прохолодний червень, городяни все ж таки відпочивали біля водоймищ. У Дніпропетровську всього три офіційні пляжі – на Монастирському острові, на житловому масиві Воронцова та в парку Станіславського. Всі інші, а їх 12, є незаконними зонами відпочинку. Відповідно, там немає ані медиків, ані рятувальників. У червні на воді загинуло 4 особи, серед них дві дитини.
Одна девочка утонула у нас в нашем комплексе Бартоломео. Вот, но там случай такой, что ее не смогли спасти после того, как она упала в бассейн. Уже в больнице ей оказывали помощь и, к сожалению, спасти не смогли. И 12-летняя девочка 22 июня пыталась достать кувшинки вот, или какие-то растения на территории воды. Холодная вода, холодная погода. И все это закончилось трагически.
А от іншим городянам пощастило. Чотирьох чоловіків, які порушили заходи безпеки, вдалося врятувати. Вони купались у заборонених місцях. За такі порушення в Україні покарання не передбачене.
Хотя бы штрафные санкции были законом предусмотрены, уже, наверное, человек по-другому бы реагировал. Но, к большому сожалению, законодательство сегодня это не предусматривает. А мы должны работать все-таки в правовом поле.
Минулого року за 3 літні місяці на водоймищах міста загинуло п'ятеро дітей, а також 17 дорослих, половина з яких купались у нетверезому стані. Отже, не зайвим буде нагадати, щоб відпочивальники користувались тільки офіційними пляжами, а батьки обов'язково приглядали за своїми дітьми. Олена Петриченкова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.